Joyeux Noël, mes chers Ukrainiens, mes chers élèves. І прямо зараз, attention s'il vous plaît, я відкриваю реєстрацію на другий потік курсу практикуму DELF B2. Якщо ви зараз знаходитеся за кордоном у франкомовних країнах, якщо в Україні ви дипломований спеціаліст, який має диплом, а у Франції ви працюєте на підсобних роботах, тобто не за спеціальністю, тому що ваш рівень французької мови для ваших роботодавців не є підтвердженим, а підтвердити його можна тільки наявністю сертифікату державного зразка DELF B2, то я вас точно запрошую на цей курс. Чотири тарифи. Нижче, будь ласка, дивіться в презентації на сайті, обирайте для себе тариф. В кожному тарифі є максимальні бонуси, є вступний модуль стратегії чотирьох уроків по кожному завданню. Такий від мене подарунок вам. Приєднуйтеся, сьогодні діють найкращі тарифи, тільки 24 години.